Привіт, друзі! Сьогодні будемо робити з вами квас цикорія. Для цього нам знадобиться три літра водички, дріжджі, цикорій, цукор, лимончика сік і баклажечки пусті. Приступаємо. Беремо кастрюлю і вливаємо туди три літра води. Додаємо десять столових ложок цукру. Зараз ставимо на плиту і доводимо до кипіння, помішуючи, щоб цукор розчинився. Коли цукор у нас розчинився, ми додаємо дві столові ложки з горою цикорія. Бажано без домішок, чистий, щоб був цикорій. Ретельно розмішуємо, щоб цикорій розчинився. Потім у нас тільки закипіло і вимикаємо. Наша водичка з цикорієм і цукром закипає. Все закипіло, розмішали і вимкнули. Так, і зараз ми залишаємо, щоб ця суміш вичахла, щоб воно було тепленьке. <clears throat> Будемо потім додавати дріжджі. Ну, тепленьке таке, щоб, можливо, сорок-тридцять градусів, ну, щоб можна було палець тримати, там, щоб не окроп був. Все, залишаємо трішки вичахає і додаємо дріжджі. Друзі, дивіться, квас у нас, ну, тобто ще не готовий квас вичах, ось такого кольору. Зараз сюди треба додати п'ять-шість грам сухих дріжджів. Ну, тобто ось така пачечка, тут одинадцять грам. Пів пачечки ми додаємо. Якщо ви будете звичайні дріжджі використовувати, десять грамів. Розмішуємо.
І сюди нам ще треба додати одну третю чайної ложки лимонного соку. Дивіться, лимончик. І так зараз, ну, якщо буде трішки більше, нічого страшного, давимо сік. Ну, десь так. Все. Гарненько розмішуємо. І ставимо, накриваємо, ставимо в тепле місце десь на дві з половиною години. Потім дивимося, якщо з'явилась така піна зверху, ну, тобто вже бродіння пішло, тоді наливаємо в бутилки. Як в бутилки наливати, не доливаючи, в мене є теж відео, я робила квас з бузини, я вам нижче в описі скину те відео. Розливаємо в бутилочки і, і ще там трішки воно хай постоїть в тих бутилках двадцять-тридцять хвилин. І все, ставимо в холодильник і п'ємо смачний, чудовий квас. Смачніше, ніж магазинний, це точно, тому що ви знаєте, що сюди поклали.
А я вам і вашим родинам бажаю миру, добра, здоров'я, всього самого найкращого. Хто ще не підписан, підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки. До нових зустрічей. Пока-пока.